Доброго вам дня! Ми дуже любимо подорожувати, і сьогодні ми їдемо в Карпати. Привезли в Закарпаття з Черкащини сонечко і тепло, і буде тут гарна тепер погода. Шановні, ви в Шаянах. Дивіться, яка краса. Кругом гори. Дуже гарно. І тут коники. В церкві богослужіння йде, поряд церква. А тут така краса, така краса неймовірна. Коники катають діток. Бринза. Маленька конячка така, їсть із воза травичку. Зварили бринзу, бринза скапує сиротка. Конячка гарна. А як його звати? Ой, гарний кінь. Боже, який гарний кінь, який ти гарний. Бока розумно. Стоїть, дума, дума, хто це прийшов, що ви хочете, що вам треба? Ти кон... Ой-ой-ой, мій хороший песик. Охраняєш ти коней, да? Ой, яка це красота. Гора Шаян. Ти прив'язаний? Тебе прив'язали, да? Три гори в Шаянах. А є ще верхова їзда. А тут ще дітки хочуть покататися. А тут ще такі коні. Красивий, красивий коник. Його в карету запрягають. Ти красавчик, ти дуже гарний коник. Ти розумний коник. Покатаєш нас на кареті? Ти гарний коник, да? Що діток катають коники. Ой, яка красунечка їсть травичку. Їж, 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 їж. Їж травичку, їж. Хрумай, хрумай. Ти гарний. У тебе чубчик гарний. Ох, красунчик ти мій. Ти красунчик. І ти красунчик, да? Ах, ти хороший, мій хороший, хороший, хороший коник.
І ти хороший коник. Хороший.
А ну, Мишко, улыбайся. Никай на мене скоро. На мене, на мене. Вікторіко, никай сюди. Вікторіко. Мишечко, сюди, Даринко. Молодці, ті, супер.
Дуже гарно, бачите? Антинікотинова територія, да? Бережіть оточуючих.
Ото радіо поклали, бо тут много отдыхающих приїжджих. Та люди.
Або не виривати.
Я боюся.
Ти будеш Вікторіку держати, бо вона сама не пойде. Вона ще маленька. Вікторіко, держися. Даринко, держи файно. Собі чекай. Фоткай їх скоро. Вікторіку, главне.
Ой, яке щасливе дитя! Ой, яка рада! Верхова їзда, катають на конику. Хто хоче на конику покататися? Угу. Вам Шаяни. Тут є верхова їзда. Коник по колу, по травичку. Вони вже напаслись травички. Біля такої красоти, біля такої гори Шаян, яка має силу. Гора Шаян.